Газон. Сьогодні я хочу закцентувати вашу увагу на газоні. Всі знають, як доглядати за газоном, але чомусь всі забувають, що його коренева система потребує повітря. Е, Сьогодні ми е, на ділянці, де газон не підживлювався два роки і косився не кожен тиждень. Але подивіться, яку щільність він має. Місяць тому зробили аерацію глибиною сім сантиметрів. Отвори, які робляться і витаскується частина е, ґрунту е, на глибину сім сантиметрів, і дається доступ повітря. От подивіться, який щільний е, е, килим став за, м, всього за один місяць. Трава загустилася зовсім без всякої, всякого підживлення. Я підкреслюю, два роки цей газон не отримував підживлення.